Ремонт завершився. У гімназії імені Тараса Шевченка відкрили корпус позашкільного виховання «Контакт». Його розмістили в історичній будівлі колишньої земської управи, що зараз належить навчальному закладу. Нові класи бачила Яна Семенюк.
Історична будівля потребувала реставрації вже давно. Цього року будинку виповнюється 120 років. Довгоочікуване завершення ремонту прийшли проінспектувати міські посадовці.
Школа носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка з 1923 року. Це 90 років. І цій будівлі в цьому році виповнюється 120 років. Тому цей подарунок вам, діти, вчителям, всьому місту.
Фінансувався ремонт здебільшого з міської казни. Також допомогу на реконструкцію вдалося отримати із державного бюджету.
Я зміг підтягнути сюди державне фінансування, вибити, можна сказати, декілька сотень тисяч гривень для того, щоб цей ремонт все ж таки було завершено. І ось ви бачите, цей заклад відкрили для дітей.
Тривала реконструкція корпусу 2 роки та обійшлась приблизно в 2 мільйони гривень. Завдяки ремонту в корпусі повністю оновили покриття підлоги та меблі, а також замінили вікна. При цьому намагались зберегти автентичний стиль приміщення.
Оці кахляні печі, які ви бачите, каміння, які ви бачите, тобто все це під таким контролем відбувалося для того, щоб зберегти і первісне планування, щоб нічого не перепланувалося, щоб ми бачили і мали з вами можливість якраз долучатися до вікових таких традицій.
Двоповерховий корпус прийматиме як вихованців гімназії, так і бажаючих займатися мистецтвом школярів інших навчальних закладів обласного центру. Самі учні вже встигли оцінити реставрацію.
Ну, мені сподобалось саме приміщення, що його отремонтували, зробили все так гарно.
Найбільша гордість відкритого корпусу – кабінет шевченкознавства. В ньому школярі зможуть вивчати творчість та біографію Тараса Шевченка.
Я б хотів вивчати його вірші. Дуже в нього багато цікавих віршів, які, наприклад, він готував, будучи на Кавказі, які знайшлися буквально недавно, і ми б хотіли їх вивчати, вони у нас тут є.
Подібний кабінет шевченкознавства заклад є лише в Києві. В Кіровоградському викладачі зібрали копії картин Кобзаря та його книги. Кажуть, кімната має всі можливості для комфортного навчання учнів.
Ми захотіли для того, щоб діти наші працювали, створити не музейну кімнату, а зробити робочий кабінет. Тому тут є стільці, тому тут є стіл. Ми будемо пізніше ще доповнювати іншим столом, тому що місця робочого мало.
Окрім літератури, школярі Кіровограда в центрі зможуть освоювати інші мистецькі напрямки – образотворче мистецтво, ліплення, вокал та хореографію. Яна Семенюк, Микола Головко. День за днем.